Всім привіт! Замовив в інтернеті прибор для виміру pH води. Зараз відкриємо, подивимось, що всередині, що прийшло, і спробуємо його відкалібрувати, тому що там потрібно робити калібровку. Так, невеличкий такий пакетик. Тут більше нічого немає. Відкрили. Так, це приберемо, щоб не мішало нам. Ось такий кейс прийшов. Ось так виглядає. Ось тут він відкривається. Ага, дивимося. Три пакетики. Вони знадобляться нам для калібрування роботи нашого пристрою, а також інструкція. Як бачимо, інструкція на англійській мові, і це дуже великий мінус, тому що товари, які продаються на території України, мають містити дубльовану українською мовою інструкцію. Це можна звертатись до служби захисту прав споживачів. Це велетенський мінус, недоопрацювання. Ось так виглядає сам прибор. Прибор має ручку для кріплення на одяг, дисплей електронний, дві кнопки. Верхня кнопка On-Off включити-виключити, нижня Call. Це означає калібровка. Тут ми бачимо колбу, в колбі є рідина та якась проволочка. Ось так це виглядає з торцю. Для того, щоб зробити калібрування ось цього пристрою, нам знадобиться дистильована вода, мірний стаканчик та 4 ємності, в які можна залити 250 мл. Температура води повинна бути 25 градусів, або приближена до 25 градусів. Починаємо з того, що відміряємо 250 мл води. Перед початком робіт обов'язково всі ємності промиваємо. Почергово заповнюємо всі наші ємності. Далі відкриваємо кожен з наших пакетиків та засипаємо в свою скляночку. Всередині пакетиків знаходиться сіль, яка придасть воді відповідний pH.
Перемішуємо до повного розчинення. Отже, у нас є три ємності з певною pH, а також є просто склянка з дистильованою водою. Відкриваємо наш pH-метр, вмикаємо його, зануримо в воду дистильовану. Він тут показує просто аби що. Показує 10. Тобто, бачите, він не відкалібрований. Зараз ми маємо його відкалібрувати. Так, занурюємо наш прибор. По ось ці рисочки занурюємо наш прибор у воду. Він показує 6,86, бачите? Це рівно та цифра, яка написана на нашій ємності. Тепер нажимаємо кнопочку Call. Це калібровка. Натискаємо її на 5 секунд. 1. Відпускаємо. Екран заблимав, значить прибор відкалібрувався. Далі <clears throat> занурюємо прибор в ємність з дистильованою водою. Тепер занурюємо прибор в ємність з рідиною pH 4. І чекаємо, поки він максимально наблизиться до показників нашого розчину. Бачимо, що у нас розчин на пакетику 4 на нашому приборі. Ми бачимо, що наш прибор показує 4,01. Це максимально близько до нашого показника. Нас такий результат влаштовує. Нажимаємо кнопочку Call знову на 5 секунд. Монітор замигав, значить він відкалібрувався. Знову занурюємо прибор в дистильовану воду, промиваємо його, струшуємо і калібруємо вже по останньому розчину. Має бути 9,18. Бачимо, у нас чітко 9,18. Показники збігаються. Знову на 5 секунд нажимаємо кнопочку Call. Циферки почали блимати, значить калібровку прибор пройшов. Знову промиваємо в дистильованій воді. Обов'язково після кожного використання прибор потрібно промивати в дистильованій воді. Це допоможе йому довше прослужити вам. Акуратно прибор струшуємо. Якщо є салфетки, бажано протерти, осушити. Після проведення калібровки прибор ми вимикаємо і ставимо футляр. Все, наш прибор відкалібрований і готовий для використання. Кому відео було цікаве, ставте лайки, підписуйтесь. У мене все. Дякую за перегляд.